Кандидат медичних наук, лікар-дерматовенеролог з темою «Апаратні технології для пацієнтів у менопаузі. Що дійсно працює та як підвищити ефективність процедур». Оплески.
Добрий день, шановні колеги. Я дуже-дуже рада вас бачити і рада, що ви, що ви сьогодні змогли бути з нами. І я впевнена, що у кожного з нас були пацієнти, які а, відмовлялись від процедур, такі вікові пацієнти, бо чули, бо хтось їм сказав, бо вони так думають, що процедура не буде ефективною, тому що вже такий вік і вже е, не спрацює нічого. І тому я сьогодні пропоную вам окунутися в цю тему і до молекул розібрати на такому глибокому рівні, дійсно ли апаратні процедури працюють і що ми можемо зробити, щоб отримувати гарні результати. І давайте почнемо з глибини, з міжклітинного матрикса, в якому в нас живуть фібробласти, і який важливий для їх функції, тому що він регулює диференціацію фібробластів, адгезію, міграцію, живлення, регенерацію та ангіогенез. І це, це як домівка для фібробласта, і вони насправді можуть навіть рухатися в міжклітинному матриксі. І вони відчувають, куди рухатися, тому що в них є рецептори, які виявляють хімічні сигнали або жорсткість матриксу і вирішують, в якому напрямку рухатися. Вони завдяки ламелоподіям або філоподіям хапаються за матрикс і завдяки інтегринам, адгезійним білкам приліпають до волокон міжклітинного матриксу. У них, в них є актиноміозинова система, завдяки, це якби такий екзоскелет, м'язова система фібробласта, завдяки якій він може тягнути тіло клітини. І вони відпускають задню частину і можуть навіть перебудовувати свій шлях завдяки металопротеїназам. Тому фібробласт – це як така клітина-альпініст, яка простягається вперед, хапається, підтягує своє тіло вгору. Але е, ця мотузка, за яку він тримається, це і є наші волокна міжклітинного матриксу, наші колагенові волокна. Тому зараз дуже велику увагу приділяємо нашому міжклітинному матриксу сполучної тканині, тому що ми знаємо, що з віком у нас є інволюційні зміни не тільки в шкірі, а й в зв'язках, а й в кістках, і в м'язах, і в жировій тканині. Тобто везде, де є в нас сполучна тканина. І під час менопаузи зміни відбуваються завдяки тому, що в нас є дефіцит гормонів. Так, одним із найважливіших регуляторів фізіології шкіри є естроген. Фібробласти мають естрогенні рецептори, і коли рівень естрогену знижується під час менопаузи, активність фібробластів сповільнюється, і це призводить до зменшення синтезу колагену та порушення відновлення позаклітинного матриксу. Шкіра втрачає десь до тридцяти відсотків колагену на протязі перших п'яти років після менопаузи, а потім відбувається постійне, таке постійне поступове зниження приблизно два відсотки на рік. Але я е, замислилась, ну ми знаємо, що є рецептори на фібробластах до естрогена, але головним регулятором ремоделювання є ті джі еф бета, який якраз регулює міжклітинний матрикс та активність фібробластів. І саме він пригнічує матриксні металопротеїнази, сприяє загоєнню ран, ангіогенезу та цього балансу позаклітинного матриксу, який нам потрібен. Коли рівень естрогену падає, то у нас є такий якби перехресний зв'язок між естрогеном та СМАТ, та СМАТ два три. І коли рівень естрогену падає, експресія ті джі еф бета знижується у фібробластах шкіри, і вони переходять до більш такого старіючого і менш активного фенотипу, гірше виробляють ці мотузки, за які вони мають хапатись в міжклітинному матриксі для того, щоб виконувати свою функцію. І е, металопротеїнази стають також менш активними. В нас є і інші гормони, прогестерон, тестостерон також зменшується, що послаблює метаболізм та зменшує товщину шкіри. І з віком знижується рівень гормону росту та інсуліноподібного фактору росту першого, що зменшує здатність до відновлення та регенерації. І тоді дійсно процедури, які базуються на стимуляції фібробластів, це апаратні процедури, біоревіталізація, колагеностимулятори, можуть викликати повільнішу або слабшу відповідь в порівнянні з більш молодими пацієнтами. І ще дуже важливо те, що з віком знижується, ну, прийнято вважати, що знижується кількість колагену, але ми на цій схемі бачимо, що кількість колагену знижується повільно після тридцяти п'яти років, всього десь на два відсотки на рік. Але дослідження показало, що з віком збільшується більш якість колагену, ніж його кількість.
І це одна із таких теорій старіння, це те, що в нас є деградація колагену з віком, і це призводить до змін міжклітинного матриксу і старіння шкіри. Ми тут от під літерою А, під літерою А бачимо інтактний такий а, колагенові волокна, а під літерою Б і С частково деградовані колагенові волокна. Ми бачимо такий міжклітинний набряк, ми бачимо деформацію колагенових волокон. Вони не ро-, не створюють таку три де сітку. І середа для фібробласта погіршується. Тому я хочу показати алгоритм трансформації пацієнтки. Це такий цікавий кейс, тому що вона в менопаузі вже десь вісім років, і це інтактний пацієнт, вона не на-, не наблюдалась у косметолога, вона не приймала гормонзамісну терапію, не вживала біологічно активних добавок, не робила ніяких косметичних процедур. І це означає, що її регенераційний потенціал шкіри знижений. Тому ми застосували комплексний підхід для того, щоб з нею працювати. І так, що ми зробили? Всього вона була у нас чотири рази, і ми підібрали комплекс процедур. По-перше, це апаратні процедури. В верхній третині ми робили Q-switch тисяча шістдесят чотири нанометри лазер на платформі Alma Harmony. А це Clear Lift, це лазерна платформа, і вже Олександр Юрійович нам розповідав про такий тип лазеру, який можна застосовувати як для пігментних уражень шкіри, для видалення татуювань або праці з ендогенним пігментом накопиченим, а також його можна використовувати для омолодження шкіри завдяки фотоакустичному ефекту, який дозволяє нам, не нагріваючи шкіру, якраз працювати з цим старим деформованим колагеном, тобто розривати його, тому що тут мішенню для цього лазера буде саме така вуглеродна структура цього колагену. Ця платформа Alma Harmony, вона має десь більш ніж двадцять модулів для того, щоб працювати з різними проблемами, з пігментацією, з судинами, для омолодження шкіри. І більш ніж шістдесят п'ять показань, які мають еф ді ей і які мають безліч клінічних досліджень. Тобто ми можемо працювати з в'ялістю шкіри, зі зморшками, а в кейсі нашої пацієнтки ми використовували цей модуль для омолодження та підтяжки шкіри.
Ми маємо тут можливість контролювати фокусну глибину завдяки наконечників мінус два, мінус один, нуль, плюс два та плюс один, які якраз контролюють глибину цих контрольованих мікротравм, які запускають асептичне запалення та регенерацію. І, і ми проводимо такі комбіновані процедури. Та також ми можемо комбінувати, тут немає нагріву тканин, тут є фотоакустичне пошкодження, тому ми можемо безпечно працювати в зоні навіть навколо очей і комбінувати з іншими процедурами. Тому ми тут додали процедуру фотоомолодження ді ві ел, яка базується на Advanced Fluorescent Technology. Це передова флуоресцентна технологія компанії Alma Lasers, яка перетворює витрачене ультрафіолетове світло в оптимальний спектр. І таким чином ми, використовуючи меншу енергію, підвищуємо ефективність, отримуємо менше дискомфорту і нижчий ризик постзапальної гіперпігментації. І ці два модуля можна комбінувати в одну процедуру, тому що у Clear Lift у нас фотоакустичний механізм дії, а у ді ві ел в нас фототермічний механізм дії. І ми вже працюємо з поверхнею шкіри, більш з епідермісом, тому що світло поглинається гемоглобіном і меланіном, і тепло створює згортання крові, що призводить до колапсу судин і руйнуванню меланину. Таким чином ми якби вирівнюємо поверхність шкіри, а епідерміс залишається недоторканим. Далі, що ми робили з нижньою третиною? Ми використовували технологію Superb, це технологія апарата Sofwave, синхронного ультразвукового паралельного променя для підтяжки і скорочення шкіри. Тут потрібна всього одна процедура раз на рік-півтора, і вона вже має дуже велику популярність у світі, багато селебриті, Брайан Джонсон, Кім Кардаш'ян та інші, Сара Джесіка Паркер вже є амбасадорами та фанатами цього, цієї методики та апарату. А також і лікарі провідні, наприклад, Жан Карутерс, винахідниця використання ботулінічного нейропротеїну у косметології, і багато інших відомих лікарів вже використовують цю технологію в своїй повсякденній практиці. Тут є особливість, це ультразвук, але це не хайфу і це не СМАС підтяжка обличчя, тому що тут є глибина дії півтора міліметра, тобто ми не досягаємо рівня СМАС, а працюємо на рівні середньої дерми, поверхнево-середньої дерми і максимально нагріваємо колаген в цій зоні. Тут у нас є сім синхронних високочастотних ультразвукових промінів, які створюють кілька геометричних зон термічного ураження, такої циліндричної зони, і создають вектори підтяжок шкіри вдоль мімічних зморшок і паралельно природним векторам натягу шкіри. Таким чином ми якби максимально скорочуємо цей шкірний клапоть. Відмінність цього апарату в тому, що ми, нам не потрібно вимірювання енергії, не потрібна візуалізація, тому що ми працюємо на строго заданій глибині півтора міліметра. Апарат вимірює енергію в реальному часу, тобто ми не можемо пошкодити шкіру, її якось обпікти. І ми можемо таким чином працювати з усіма типами шкіри. Цей апарат має схвалення, сім схвалень F D A для різних показань, тому що були проведені багаторічні дослідження, майже три сотні пацієнтів були в цих дослідженнях. І апарат має схвалення для підтягнення брів, для підтягнення субментальної тканини, для підтяжки шкіри, зменшення тонких ліній і зморшок, для лікування рубців постакне і для зменшення проявів целюліту. Тобто ми можемо з цим апаратом працювати навіть по тілу. Його відмінність від інших апаратів, які базуються на ультразвукі, полягає в тому, що він працює на строго заданій глибині, це півтора міліметра, він не пошкоджує жирову тканину, судини, нерви, не досягає кісток, тому ми працюємо їм дуже безпечно і отримуємо максимальний результат, тому що тут не точки коагуляції, а якби циліндри коагуляції. Тобто за один прохід ми десь на тридцять відсотків більше перекриваємо поверхню шкіри, ніж при інших ультразвукових методиках, і працюємо дуже безпечно. Також для того, щоб підтримати фібробласти і теноцити, які в нас знаходяться в зв'язках фізіологічним шляхом, ми використовуємо амінокислотний кластер і ін'єктуємо його внутрішньошкірно після кожної апаратної процедури. Я використовувала Єлупро класичний, тому що він має максимальну кількість амінокислот для стимуляції вироблення колагену фібробластами. Тобто завдяки апаратним технологіям Clear Lift та Sofwave ми попрацювали з колагеном, ми його або е, розрушили фотоакустично в періорбітальній та верхній частині обличчя і руйнували його термічно завдяки ультразвуку у нижній частині обличчя. Він денатурувався, став якби інородним для організму. Фібробласти, макрофаги його, ці частини колагену забирають, і ми якби освобождаємо місце в міжклітинному матриксі для нового колагену і стимулюємо вироблення нового колагену завдяки амінокислотному кластеру, який в нас є будівельним матеріалом для нового колагену. І я дякую Олі, яка вже дуже гарно розповіла про склад цього препарату. І амінокислоти взаємодіють з T G F-бета рецептором по типу сигнал-субстрат, тобто ми без T G F-бета фібробласти не збільшують синтез колагену, а без амінокислот вони просто не можуть виконати цю програму, тому що амінокислоти – це якби цеглинки, з яких будується колаген та еластин. І в, в якості фінальних штрихів ми ін'єктували філер на основі гіалуронової кислоти, тому що зараз я вважаю, що філер це має бути, ми маємо стільки крутих апаратних технологій, ми можемо так гарно і науково працювати з пацієнтами, що філер зараз займає місце таких фінальних штрихів, коли ми можемо зробити таку б'ютифікацію пацієнтки, і ми ін'єктували середню третину, кути щелепи, підборіддя, губи, трошки носогубні заломи саме і скроні. І ми отримали дуже гарний результат. Після всього чотирьох візитів, ви бачите на відео, що шкіра стала більш пружною, вона отримала такий гарний, бачимо гарний ліфтинг-ефект. Ми бачимо покращення овалу обличчя, ми бачимо зменшення зморшок у періорбітальній зоні, в зоні чола, в періоральній зоні. І незважаючи на те, що пацієнтка в нас в менопаузі без гормонзамісної терапії, хоча я прихильник гормонзамісної терапії, але в цьому кейсі всього за чотири візити ми отримали дуже крутий результат, якого пацієнтка, від якого пацієнтка осталась дуже задоволена. І так, що ми робили? Ми робили в одну процедуру Clear Lift у верхній третині обличчя з фотоомолодженням D I V L, і потім ін'єктували амінокислоти. Також ми зробили в перший її візит, ми зробили одну процедуру Sofwave на нижню третину обличчя та шию. І на протязі всього курсу пацієнтка приймала амінокислоти Амінокислотний кластер, який складається з гліцину, проліну, лізину та лейцину, і який допомагає в синтезі білка, вироблення колагену. Ми знаємо, що гліцин – це в нас нейромедіатор дуже важливий. Цей кластер в нас приймає участь в метаболізмі та детоксикації, антиоксидантної активності, в загоєнні ран та протизапальної дії. Тому, незважаючи на те, що регенераційний потенціал цієї пацієнтки знижений за, за рахунок того, що вона не доглядала у косметолога, ми підібрали такий комплексний підхід для того, щоб отримати максимальний результат. Тому а, хочу сказати, що менопауза – це не вирок, і можна працювати з літніми пацієнтами зараз, особливо в наш час, коли ми маємо такі великі можливості, і потрібно з ними працювати, тому що методи і алгоритм в нас є. І я хочу подякувати вам за увагу та хочу подякувати партнерам компанії Aesthetic Best Brands, компанії Innova Aesthetic. Будь ласка, підходьте на стенди та а, спілкуйтесь та дізнавайтесь інформацію про апарати та препарати, про які я вам сьогодні розповіла. Дуже вам дякую.